Да. Дивіться, роблю тест-драйв на пижику. Що я зразу помітив? Класно тримає полосу, хорошо підкермовує. Я зараз кермо відпустив вже вечірком. Автомобіль тримається в полосі, там каже, що візьми за кермо. Працює автодальнє, він бачить зустрічну машину, він сам перемикається. Це дуже класно. Да, тут не матрична оптика, але знову ж таки це комфортно. От сама перемкнулася, от ми їдемо. Це комфортно. Хороша шумоізоляція, хороша динаміка. Коробка працює взагалі без зауважень, побачила зустрічних, перемкнулася знову. Класна керованість, от відверто, дуже гарно автомобіль керується. Мені подобається його керованість, його динаміка в цілому для цього двигунчика. Ось восьма передача. Автомобіль їде досить приємно і в мене зауважень до нього немає взагалі. Ну, зараз ми проїдемо ось тут розв'язочку, включив дальнє світло, все чудово. Тож, ну, зауважень до технічної частини, до того, як їде автомобіль, у мене глобальних немає. В районі 125 відчувається легесенька вібрація в задній частині, можливо, потрібно відбалансувати суто колеса і все. Стуків від ходової немає. Там, де ми виїжджали, трішки була гірша дорога, відпрацьовувало чудово. Дуже класно, от мені подобається зібране кермо, дійсно гарно сприймається.